Бля, пацани, нахуй. Сука, музика. Гамна, блядь. Да, я думаю, що так тяжко говорити, блядь. Бать, а воно... <laughs> Воно піздує мені тою скрипкою по голові, блядь. Я не...
Я українець і один з провідних скрипалів світу, я прославляю Україну.
Блядь.
Музика гавна. Дякую.
Вась, блядь. А не, ну не, ти не так поняв. Блядь. Подожди. Я не трек. Чекай, удалю комент. Брат, ти не так поняв. А, це ти, Василь. Блядь, це ти граєш? Блядь, <laughs> Вася. Вася, я не в тому плані, блядь. Блядь, це Василь хуярить, реально, прикинь. А я не побачив, я думав, це просто Моцарт концерт якийсь. Ахуй. Вась, респект, ти що, прикалуєшся? Брат, я тобі лайка в'їбу. Чекай. Охуєн. Бля, ладно, чекай, прекрасно напишу. <laughs> Ну буде по-бедляцьки. Прекрасна музика. Василь.
Я і є дід. Принаймні мої мене так рофлять.
Василь — це феномен. Вась, вибач, будь ласка.
Відкрив тільки що два.
Я вибачаюсь, я вибач... я же вибачаюсь зараз. Бля. Ну негарно получилось, согласен.